Ви розумієте, що вас зараз знімають на відео, як ви порушуєте чинне законодавство, шановні?
Один із цих міліціонерів – Олександр Носенко. Саме ці події, говорить, стали початком кінця його 10-річної кар'єри у міліції.
Я взагалі ніс службу в районі мікрорайону Луначарського, і тут чергова частина повідомила терміново на Соборну площу.
Того дня, 23 листопада 2013-го, мітингувальники прийшли на Соборну площу, аби встановити намет.
І почалася тяганина з цим наметом. Я просто себе відчував <laughs> просто в неконтрольованому вирі, де я нічого не робив. Мене шарпали, <laughs> я намагався звідти піти, а хтось з керівників мене постійно туди повертав.
23 січня 2014-го, пригадує, черкащани пішли штурмом на обласну адміністрацію.
На момент штурму я тоді знаходився в ОДА і, скажімо так, в тому кутку, де я не брав участь безпосередньо в тих подіях, що відбувалися на площі. І, знаєте, слава Богу, тому що серед людей, які тоді постраждали, було достатньо моїх знайомих, моїх друзів, людей, які потім стали моїми друзями.
Із деякими, говорить Олександр, він пліч-опліч боронив Україну вже у нинішньому році. Влітку виконував бойове завдання на одному зі східних напрямків, залишивши вдома дружину з двома маленькими дітьми. Після двох важких контузій, отриманих там, втратив слух.
Постійно намагалася бадьорити відео, фото діток якось. Це все, що у нас було на той період, саме тяжчий момент. Ми у нього, <laughs> він у нас.
Валентин Чернявський нині – бойовий побратим Олександра, проте у 2014-му вони були у протилежних таборах. Валентин працював журналістом і фільмував усе, що відбувалося у місті.
Жилетка була в мене, там преса, всі діла. Міліція почув постріли в повітря чи не повітря. Там тоді не зрозуміло було, що то коїлося. І один такий і на мене цілиться. Я кажу: преса, преса. Ох, тоді реально було страшно.
Це Валентин згадує події на Черкаській дамбі у лютому 2014-го. Тоді майданівці облаштували там блокпост. Думали, що цією дорогою з Києва їхатимуть тітушки. Натомість чинилася сутичка із міліцією.
Я пам'ятаю лише момент, коли там колег побили, а нам казали, що треба носити ці жилетики. Я буквально в Фейсбук написав, що давайте організуємось серед колег, підемо до управління поліції Черкаської області і спалимо до біса ті жилетки, тому що вони, по суті, не рятують.
Сучасні дослідники, говорить історик Віталій Масненко, обидві революції розглядають у контексті війни, як її невід'ємні складові.
Мені здається, їх пов'язує дуже важлива річ – це, власне, становлення українців як нації.
Завідувач кафедри історії України Черкаського національного і сам, каже, був активним учасником революційних подій. Зокрема, пригадує, спільно зі студентами у 2004-му домагалися звільнення тодішнього ректора, регіонала Анатолія Кузьмінського.
Було голодування от після, власне, вже перемоги Помаранчевої революції, голодування за відставку тодішнього ректора Кузьмінського, оскільки він був тоді достатньо Прихильник, не тільки що там прихильник, власне, Януковича регіоналів, а він тиснув на студентів, на викладачів, тобто ну, порушувалося власне законодавство і тому подібне.
Історик каже, активна участь у революціях дала українцям важливий урок – віру у власні сили, у те, що ми самі можемо творити свою історію. Марія Гаврилян, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.